Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Volkswagen Touareg в продаж. Офіційний 2021 року, 3.0 дизель на дуже крутій комплектації, на лінзах, на оригінальних дисках, з гарною гумою і з дотяжками, відкривання багажнику з ноги, камери 360. Один власник, безключовий. Машина обслужена повністю. Можемо побачити стан салону. Маємо масажі. Машина на пневмі. Всі карплеї, LED-щиток. Все, що потрібно. Клімат, світло, повний електропакет. Стан автомобіля взагалі новий автомобіль. Сів, поїхав, задні підігріви. Ось так він виглядає. Дуже класний автомобіль. Запрошую вас його оглянути в місто Київ по вулиці Сумській, 2А. Чекаємо на вас.